У Дніпровській гімназії номер сто тридцять три відбувся тематичний тиждень «СмакуЇМО» для учнів першого-четвертого класів. Однією з ключових подій став День зеленого горошку, що мав на меті зацікавити дітей питаннями здорового харчування.
Сьогодні у нас е, участь у міському проєкті. Ми розпочали від учора. Вчора ми святкували червоне яблучко, а сьогодні у нас зелений горошок. Дітки дуже готувалися до цього заходу, очікували гостей. І ми раді запросити вас на наші заходи. Цей проєкт про користь їжі, про корисну їжу, про те, як важливим є не просто смачно, а й корисно харчуватися. Дітки дуже люблять часто їсти не те, щоб нам, батькам, хотілося, тому саме цей проєкт і розповідає дітям про те, як же і правильно, і смачно харчуватися.
День розпочався зі спільного сніданку, під час якого діти змогли скуштувати страви з зеленим горошком та позмагатися у вікторинах на знання корисних властивостей цього продукту. Далі на учнів чекали інтерактивні уроки, де вчителі намагалися поєднати основну тему з навчальними предметами.
Сьогодні безпосередньо в нас сьогодні тема «Зелений горошок», його користь для дітей, от, навіщо він потрібний, як його вживати і які в нього якості, які в нього вітаміни, мінерали. Навіщо все це потрібно? Тому що дітки в нас ще маленькі, перший клас, і все-таки вони ще багато чого не знають, вони тільки перший рік навчаються, їм багато ще треба чого дізнатися. І про ті самі овочі, фрукти, про рибку. Навіщо все це ми вживаємо з дітками в школі? Для нас все це все-таки, я вважаю, що важливо для дітей.
Проєкт «СмакуЇМО» активно залучає батьків, які допомагали прикрашати класи та організовувати заходи.
Батьки завжди долучаються активно, тому що вони люблять, коли такі заходи проходять в закладі. Це дає можливість нам поєднатися, об'єднатися. Звісно, ми долучали батьків і до, ви побачите, прикрашання класів, тому що кожен із них хоче, щоб комфортно, весело, цікаво пройшли ці дні. Ми залучаємо батьків до зустрічі, яка буде відбуватися в закладі, на яку ми запрошуємо дієтолога професійного, яка знов-таки не просто ми діткам розкажемо, а ми донесемо до батьків, наскільки важливим є все ж таки слідкувати за тим, що їдять сам дітки.
Тиждень «СмакуЇМО» триває, і попереду ще багато цікавих активностей. Організатори сподіваються, що такі ініціативи сприятимуть формуванню здорових харчових звичок у дітей та допоможуть їм зрозуміти, що корисна їжа може бути не лише необхідною, а й смачною.